Юрба дітей зібралася в дитячому містечку «Казка». Тут на малечу чекала розважальна програма. Головне завдання рятувальників – розповісти підростаючому поколінню про відкриття нового інтернет-порталу під назвою «Територія безпеки». В цей день пройшла його презентація та урочисте відкриття. Портал почав свою роботу.
На этом портале, на этом сайте собрана вся методическая информация о безопасности жизни в целом. В различных разделах можно узнать об опасностях, которые подстерегают по периодам года: весной, зимой, осенью, летом. В разделе «Безопасность дорожного движения», в разделе «Экология» можно будет узнать интересную информацию, познавательную для каждого жителя, для каждого ученика нашей школы. Каждый ребенок сможет узнать для себя намного больше, чем то, что подается в ходе школьной программы.
До цікавої ідеї рятувальників вже приєдналися й інші відомства та організації. Зокрема, один із розділів заповнений Державтоінспекцією, на черзі охорона здоров'я.
Ми приймаємо участь в наповненні цього порталу саме з точки зору якихось невеличких профілактичних відеороликів, мультфільмів, якихось статей, листівочок, для того, щоб і батькам було легше навчати своїх дітей правилам дорожнього руху, і самі діти, які вже вміють, можуть користуватися інтернетом, вони б також для себе щось цікаве винесли з цього інтернет-порталу.
От него очень много пользы. Если человек кого-то не знает, он не может его знать. Или просто не запоминает. Он обязательно это послушает или просто ему объяснят. То он будет ним пользоваться, и тем больше он этим пользуется, тем хороший получается из него человек. И машина не сбьет его, и он будет знать, как вести себя в чрезвычайных ситуациях.
Аудиторія потенційних відвідувачів інтернет-порталу досить широка. За словами рятувальників, на ідею його створення їх підштовхнула тривожна ситуація, пов'язана з кількістю випадків травматизму і загибелі дітей.
Только в Николаевской области с начала года погибло семеро детей. Также на пожарах, также на воде уже погибло пятеро детей. Если смотреть это в масштабах Украины, то цифры колоссальные, ужасающие, и кто, как не мы, должны детей научить и показать, и объяснить, рассказать, как нужно действовать в той или иной ситуации.
Портал «Територія безпеки» створений завдяки фінансовій підтримці компанії «Русал».
Почему был поддержан этот проект? Он уникален, жизнь этого проекта не закончится после окончания финансирования. Он будет выходить на национальный уровень, то есть будет доступен для всех детей.
Хочу сказать слова благодарности, в первую очередь, компании «Русал», которая откликнулась, помогла и, в принципе, И реализовала это все в жизнь.
Аналогів такому порталу в Україні немає. Миколаївські МНСники стали першими в цій справі. У майбутньому портал буде розширюватися, кажуть вони. До наповнення порталу корисною інформацією планується долучити більше організацій і відомств.